На хабарі закінчилася кар'єра і так званого віце-прем'єра Криму Віталія Нахлупіна. У дві тисячі вісімнадцятому його заарештували в Москві. За інформацією російських ЗМІ, Нахлупін отримав хабар за махінації на дорожніх тендерах. Тут цікаво, що Нахлупін сам по собі людина, яка почала бізнес у дев'яності в Макіївці Донецької області. З приходом до влади Януковича Нахлупін став депутатом у Криму від Партії регіонів. А з приходом російських окупантів в Крим Нахлупін влився у команду «Кримської весни». Але це геть не означало, що Нахлупін отримав імунітет, тож його засудили до восьми років позбавлення волі.
По одному, по одному, ми ж бачимо, всіх вичленяють, і вони чим закінчують, знаємо. Скільки б вони не намагалися стати русскими ще більш, ніж ті росіяни, які в Росії, це їм не допоможе. Це розходний матеріал.
Тобто, повторюючи «Росія тут назавжди», зрадники в Криму намагаються ніби впевнити самих себе, що їм ще не кінець. І коли наші сили оборони завдають руйнівних ударів по аеродромах Криму, по мосту через Керченську протоку, зрадники та колаборанти панікують, адже в Україні їх судитимуть. Росія, на захист якої вони сподівались, їх кине. За ці понад десять років є безліч тому прикладів.